Всім доброго дня, друзі, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Е, як завжди, поуправлялись, повичищали чим пораньше, тому що зараз такий, така гаряча пора, треба і те, і те, і те, і те, і роботи дуже багато. Також сьогодні, як завжди, <laughs> о тре- з третьої ночі вже ми працюємо, встав туди-сюди, зарізали порося, зараз воно остиває. Е, Будемо далі вже розробляти. Також сьогодні заснімемо, е, покажемо, що у нас вийшло з кабанчика цього, типа п'єтрена в кавичках. Ну таке, і салко є, і м'яско є, в принципі, нормально, я вважаю. Є з чим, як то кажуть, і працювати, і торгувати. Знову ж таки, да, е, коли просто є м'ясо, є, да, якщо на там такий гарний м'ясничок, але немає сала, ну воно теж не те. Тобто треба, щоб було і того, і того. Без сала торгівля теж, да, бува сало взагалі не йде, але в принципі треба, щоб воно було, і тоді буде добре, в принципі. Так, е- ці вже їдять люцерочку, як завжди, ми їх поетапно, поетапно. Знову ж таки наголошую. Е, Привчайте тварин своїх потрішки, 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 щоб ви і контролюйте їхні продукти життєдіяльності, як вони все це діло роблять, для того, щоб вчасно спрацювати. Так, ну тут ось бачите, цей кабанчик, звісно, по сравні- по порівнянні з тими свинками, такий більш потужніший. Ну, доріжемо тих, тоді там ще в нас є ті ж тих, що ми вигнали, як то кажуть, із сарая, щоб освободити місце для відлучених поросят. <clears throat> І, ну, і дойдемо, доберемося і до цих. Тут одна проблема, да, бо я ж хотів на свинку когось оставити. Може, когось оставлю, може і ні. В принципі, і, і оставлять нікуди. То прийдеться різати. Ну, подивимося, як воно буде. Вони такі якісь і жопаті, і кругленькі, і довгенькі. Подивимося. Так, тут малеча їсть, в принципі. Так, ці в нас група, мамка їхня. Звісно, було б хорошо її покрити, але ну, нічого ми не зробимо, все маємо те, що маємо. В принципі, є тут ото один там в уголку стоїть такий, трошки відстає в рості. І, ну, в принципі, ну ось оце мечиться, ходить, ну так собі, плюс-мінус такі. Ось він підійшов. Ну, він декілька разів і, і поносив, діарея в нього була, і те, і все. Тобто, тобто він, ну, від начала, знач, ну, спочатку вже, в принципі, він, ну, не той рост був, який потрібний. Народилися вони двадцятого нуль другого.
Їдять зараз старт. По-моєму, я їм зараз вже довів до вісімнадцяти відсотків. В принципі, вже буду далі наступну партію, що буду робити саме для цих свиней, то буду зменшувати його. Вот. Я думаю, зменшу на п'ятнадцять відсотків, тоді дойду до дванадцяти і так ми на дванадцяти відсотках саме старт. Використовую я виключно Б М В Д старт до п'ятдесяти, ну, до п'ятдесяти, до шістдесяти кілограмів їх доженем. І переведемо їх поетапно на горох з макухою. Там ще гороху є трохи, а там тоді будемо вже шукати, чи відходи, чи ще щось горохові. М, Соєвий шрот, щось я не хочу. Ну, подивимося. Ну, мені щось більш с-, подобається смак м'яса і сала, коли використовуємо горох і соняшникову макуху. На даному етапі оце вони з'їли, доїдають другий мішок Б М В Д старт. Там, ну, там ще багатенько, в принципі, є. Також той, що я протидіарейний комплекс, там, ну, там трошки їм дав тоді в началі, там два тижні вони поїли, нормовано, як завжди. Так, цій партії, в принципі, все в нас зрозуміло. Так, ця в нас партія народилась двадцять другого нуль першого. Мамка їхня Ландрас була покрита Йоркширом. Хто пам'ятає або хто новий, в принципі. Ось наша красунька. Іди на мене, іди. Ну, вона вообще, конечно. Тікай. Ти тікай, а ти йди сюди. Іди сюди. Дивіться, які форми. Ну, будемо пробувати. Як у нас, дай Бог, звісно, щоб вийшло, було б непогано таку свинку. І в неї передок такий потужний. І сама вона така баришня, дивіться, яка. Задки такі круглі. Ну, подивимося, я ж кажу. Хочеться її покрити і з-під неї отримати гарних товарних поросят. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. Ну, а сьогоднішню тему відео хочу присвятити такій тематиці. І цікаво, яка зараз на даний момент ситуація по регіонах. У нас в районі я спостерігаю такий, і з хлопцями розмовляли, да, і з одними, і другими, і третіми. Відбувається спад активності на малих поросят. Бо я чую, там то в того підзависли, то в того підзависли. І, ну, цінова політика на даний момент, сьогодні у нас одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, то в нас в районі коливається від трьох тисяч до трьох з половиною. В принципі, Ціна тримається, але активність людей стосовно малих поросят трішки вже якось, ну, зменшився цей ажіотаж. Напишіть у коментарях, як у вас це у ваших регіонах, що у вас відбувається, зменшився чи збільшився, чи яка ситуація. По ціні на живу вагу на даний момент, ну, сімдесят два сімдесят п'ять гривень за кілограм. Не піднялась вона до вісімдесяти, то раз вони продзвонили. Ну, я сказав, що в мене немає нічого лишнього, в принципі. І на цьому поки, зам-, ну, як то кажуть, замовкли вони. Цінова політика в нас, знову ж таки, повторюсь, на живу вагу сімдесят два сімдесят п'ять. Але переважно і більшість випадків це беруть по сімдесят п'ять гривень кілограм живої ваги. Якщо ж беруть через ваги, то це мінус три відсотки. Якщо ж беруть на рулетки, то вони вас взують, або на глаз, то повірте, там дебело. Так, ця свиноматка, ми її збільшуємо. Знову ж таки, ще одна така рекомендація, коли перед опоросом збільшуйте кількість, ну, я збільшую кількість солома, підстилки, щоб, ну, так потрібно робити, одним словом, та й все. Так, е- тому чекаємо в коментарях е- інформацію стосовно цін на малих поросят у ваших регіонах та цінової політики на живу вагу. Е, на даний момент, в принципі, тут в мене таке все. Зараз е, поставлю на паузу, приведу себе в порядок, покупаюся, як то кажуть, туди-сюди. І вже як розріжу сало, покажу вам, засніму і скажу цінову політику на нашу продукцію, на м'ясо, сало. Ще зараз також є тушонка в наявності, робили в автоклаві. От така ситуація. Тому не забуваємо ставити лайк, пальчик вгору, тоді пишемо коментарі стосовно ціни на малих поросят та на живу вагу. Добре, друзі, ставлю на паузу, далі буде. Продовжуємо зйомочку, друзі. От така у нас, таке у нас салко. Вже трошки поторгували, трошки забрало. От така бомбова підчеревинка. Отакий кусочок я рекомендую всім, хто любить запікати, то, звісно, шедевр. Бачите, яка шкурочка, вона все впечене, бомбезна. Ножки такі, кістки вже продали ми. Так, отакі ми маємо обрізочки. Це наш ошиєчок, смалець також люди заказали. Здір ще є, кабіна. Якось так. Що по поводу, це в нас отбивнушечка ще не відділив. Це у нас задочки остались, лопаточки вже продані. По ціні у нас сало по сто тридцять, підчеревина сто дев'яносто, ножки по п'ятдесят, печінка, серце, легені по сімдесят, голова по тридцять п'ять, Ошийок я продаю сто дев'яносто, е, відбивна така на кісточки, чудова на шашлик, на стейки, хто любить, сто вісімдесят, задочки сто сімдесят п'ять гривень. Ну, такі в нас ціни, плюс-мінус. Також хочу показати, дивіться, які я кульочки придбав для нашої продукції. Бомба, я вважаю. І знову ж таки, колись в мене у сараї в кролів висіла така лампа. Я її знайшов, підремонтували, електрика погукали, там трошки були проблеми. І тепер вона для того, щоб знищувати мух, вона приваблює цим всім ділом своїм кольором і током знищує. Дуже зручно, дуже класно. Коли тримав кролів, в принципі, м- ні мух, ні комаря, і це, це давало той результат, що вони, ну, не хворіли, тобто, ну, бомба було. Але з ними, ну, свої нюанси, своє важко. Тут такі діла. Тому, друзі, також напишіть в коментарях, що у вас по ціновій політиці на м'ясо,сало, на продукцію. Буде цікаво почина- почитати, що в нас твориться по регіонах. Добре, друзі, всім всього найкращого. Продовжуємо працювати, тому що роботи